Держава Україна в своїх сучасних межах займає понад шістсот тисяч квадратних кілометрів східної частини європейського континенту. Вона найбільша за площею серед країн, чия територія повністю розташована у Європі, а за кількістю населення, це більше сорока п'яти мільйонів, наближається до Франції. За різними джерелами від десяти до п'ятнадцяти мільйонів осіб українського походження мешкають у тридцяти восьми країнах світу. Найбільша їхня кількість зосереджена в Канаді, Сполучених Штатах Америки, Аргентині, Бразилії, Австралії, Німеччині, Великобританії, Італії, Румунії, Словаччині, Польщі та Росії. Чому така велика кількість українців та їхніх нащадків опинилась за межами сучасної України? Як вони потрапили в чужі країни та на різні континенти світу?
Вся ця історія їх еміграції українців, вона пов'язана з драматичними подіями в Україні, від яких українці або втікали, або шукали іншої долі кращої. Тобто, про яку б хвилю еміграції ми не говорили, про яке б покоління емігрантів ми не говорили, власне, причини, як правило, глобально одні. Це пошук роботи, пошук кращої долі, це втеча від війни, це несприйняття змін політичного, соціального устрою.
Величезна кількість східних українців свого часу переїхали, а більша частина була примусово переселена до Поволжя, на Кубань та Північний Кавказ, а також до Сибіру, Казахстану та до південної частини Далекого Сходу. Це відбувалося в межах Російської імперії, а згодом на території Радянського Союзу. Західні ж українці навпаки прямували до Європи та Північної Америки, де їм довелось зіштовхнутися з незвичними для них політичними, соціально-економічними та культурними явищами. Багато хто залишав рідну землю внаслідок постійних утисків, не визнаючи чи то польську, чи то австро-угорську або ж російську владу. Чималий потік переселенців згодом втікав від репресій радянської влади. Вони ставали просто вигнанцями. У загальному потоці українських емігрантів сучасні дослідники виділяють декілька найбільших хвиль.
Історики вважають першою хвилею еміграції період кінця дев'ятнадцятого сторіччя, власне, починаючи з тисяча вісімсот шістдесят першого року, коли відмінили кріпосне право, і до початку двадцятого сторіччя. Цю хвилю еміграції називають трудовою, і, власне, тоді з України виїхало багато безземельних або малоземельних селян. Це були переважно малоосвічені люди, люди важкої праці, люди чесної праці, які шукали можливості важкого, але достойного заробітку і кращої долі для своїх дітей.
На останню чверть дев'ятнадцятого століття припадає початок масової еміграції українців з Австро-Угорщини до Сполучених Штатів Америки. Чутки про існування за океанами країни, де можна заробити багато грошей, поширились західними землями України.
А причина чуток була банальна. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Пенсильванській вугільній компанії знадобилась дешева робоча сила, яку вони вирішили набрати з найбідніших районів Австро-Угорської імперії. Агенти компанії відправились у нові землі та пропонували молодим українцям солідні підйомні, якщо вони переберуться до Америки. Знайшлося чимало охочих. А після того, як вони повернулися до своїх рідних із цікавими розповідями про екзотичний край і, що важливо, пристойними грошима, то виїзд до Америки став набувати масового характеру. Більшість дослідників схиляються до думки, що у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році число переселенців у Сполучені Штати сягало близько трьохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Також українцям, які мали плани залишити свою батьківщину в пошуках нових земель та заробітків, досить привабливою видавалась Бразилія. Понад п'ятнадцять тисяч зубожілих селян, які практично не мали уявлення, де саме знаходиться ця Бразилія, відправились до цієї загадкової країни. Але замість очікуваного чорнозему вони отримували клапті нерозчищеного лісу в штаті Парана. І їм, кинутим на призволяще у незвичні кліматичні умови, змушених жити поруч із ворожо налаштованими індіанцями без медичної допомоги, вдалося все ж таки налагодити сільськогосподарське виробництво. Якщо Бразилія багатьом принесла розчарування, то Канада виявилась іншою. Першими українськими емігрантами у Канаді вважають Івана Пилипіва та Василя Єленяка. Вони вдвох прибули до західної частини країни у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, де їм дуже сподобалось. Тож, повернувшись до Галичини, вони переконали шість родин із свого села Небилів, нинішньої Івано-Франківської області, переселитися до Канади. Вже наступного року так звана Небилівська група висадилась в порту Галіфакс на Атлантичному узбережжі.
Вони вийшли з цієї океанічної холодної води, яка, до речі, для нас є символом початку нового життя, і ступили на канадську землю. Вони не знали, чи це земля обіцяна, чи це фата Моргана, примара. На них чекали важкі випробування, інколи нелюдські. Але вони перемогли. І це була історія українського і канадського успіху.
Через деякий час переселення українців до Канади набуло масового характеру. Добро, що привозилося з України, тоді вміщувалось у декілька скринь. Поруч із невеликою кількістю речей обов'язково був мішечок добірного українського зерна. Саме це насіння згодом принесло гарні врожаї на безкраїх канадських преріях. Тодішній міністр внутрішніх справ Кліффорд Сіфтон був просто вражений наполегливістю українців у освоєнні цілини. З цього приводу він казав: «Я вважаю, що кремезний селянин у баранячому кожушку, пращури якого протягом століть займались сільським господарством, з міцною жінкою і півдюжиною дітей, це саме те, що нам було потрібно».
Попри труднощі, українці поступово освоїли мільйони акрів землі. На широких канадських рівнинах з'явились їхні білі, криті соломою хати і церкви з цибулеподібними куполами. Вважається, що перед Першою світовою війною близько ста сімдесяти тисяч українців прибули до Канади. З них майже вісімдесят п'ять відсотків оселилися в диких преріях. Ті з українців, хто віддавав перевагу містам, як правило, відправлялись до Вінніпега, який згодом перетворився на провідний центр україно-канадського життя. Друга хвиля еміграції на захід відбувалась у період між Першою і Другою світовими війнами. Якщо до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року виїхало понад півмільйона українців, то у міжвоєнний період ця цифра впала до двохсот тисяч. Давалися взнаки Велика депресія та, як її наслідок, безробіття у Сполучених Штатах і Канаді. Істотно змінився і напрямок імміграційних потоків. Внаслідок погіршення економічної ситуації у сільському господарстві Канади кількість емігрантів зменшилась до сімдесяти тисяч. Вони почали селитись переважно в містах – Вінніпезі, Торонто, Монреалі, а не на заході, у преріях, як раніше. Найгірше змінилася ситуація і в Сполучених Штатах. Під час економічної кризи тридцятих років керівництвом держави було вжито заходи для суттєвого обмеження іммігрантів. Внаслідок цього до Сполучених Штатів змогли переїхати лише близько десяти тисяч українців. І саме у цей період Аргентина відчинила двері переселенцям, прагнучи заселити свої широкі простори і забезпечити робітниками заводи та шахти. Тоді до цієї країни Південної Америки емігрувало близько сорока тисяч українців. Приблизно стільки ж приїхали до Франції, де знайшли собі роботу на півночі на промислових підприємствах Лотарингії. Однією з характерних рис міжвоєнного періоду був новий тип українського переселення – політична імміграція.
Це зовсім інший період, коли люди, українці, втікали переважно через несприйняття змін політичного устрою, через несприйняття встановлення радянської влади. І тоді за океаном або ж в Європі опинились люди з гарною освітою, зокрема, люди, які представляли або інтелігенцію, або люди заможні. І, власне, багато опинилось людей творчих професій. Цікаво, що в той час з України також емігрувало багато патріотів українців, які підтримували Українську Народну Республіку.
Саме тоді емігрували до Сполучених Штатів Америки відомий авіаконструктор Ігор Сікорський та один із творців першої американської атомної бомби фізик Георгій Кістяківський.
В цей же час, про який я кажу, з України виїхали такі, тоді ще зовсім молоді, але потім вже знані і знамениті представники культури і мистецтва, як, приміром, Сергій Лифар, відомий як Серж Лифар.
Він виїхав зовсім ще юним хлопчиком з Києва рідного. В Франції здобув слави як танцівник та хореограф. В довгий час очолював балетну трупу Паризької Гранд-Опера. В Парижі починав свою творчу кар'єру киянин Олександр Архипенко, відомий скульптор, який змінив уявлення про цей жанр мистецтва, який зараз виставляється і зберігається в найкращих музеях світу.
Після встановлення на українських землях більшовицької влади з гастролей по Сполучених Штатах на батьківщину не повернулися вісімдесят артистів хорової капели Олександра Кошиця.
Вона виїхала на гастролі фактично для того, щоб продемонструвати всьому світові нову державу Україну через спів, через хорову пісню. І е, ці гастролі були влаштовані і ініційовані, і профінансовані Симоном Петлюрою. Гастролі були надзвичайно успішні, але коли національно-визвольні змагання зазнали поразки, Олександр Кошиць прийняв непросте рішення залишитись за межами України, і вся капела разом з ним, це цілий пласт фактично нашої української хорової культури, був втрачений для України.
Близько ста тисяч українців, щоб бути ближче до своєї батьківщини, оселилися в Польщі та Чехословаччині. Наступна масова хвиля імміграції відбулась по закінченню Другої світової війни. Після капітуляції Німеччини на її території, а також у сусідній Австрії залишилось близько двох мільйонів трьохсот тисяч українців. Серед них були як втікачі від радянських військ, так і остарбайтери, молоді хлопці та дівчата, яких гітлерівська влада силоміць вивозила з України для безкоштовного використання їхньої праці. Щоб уникнути заслання, ув'язнення і навіть страти, тисячі людей відмовлялись від репатріації до радянської України і намагалися усіма доступними способами залишитися. Упродовж наступних чотирьох років українці поповнювали вже існуючі національні діаспори у Сполучених Штатах, Канаді, Бразилії, Аргентині. Багато з тих, хто спочатку вирушали до Великобританії, Франції, Бельгії, з часом оселилися у Північній Америці. Новою країною, яку почали освоювати українці у післявоєнний час, стала Австралія. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року сюди прибули більше як двадцять тисяч осіб. Вони найчастіше селилися у великих містах Сіднеї, Мельбурні, Аделаїді. Як і скрізь, спочатку було важко, навіть найбільш кваліфіковані емігранти починали з робочих професій. Однак, опинившись в країні з добре розвиненою економікою, українці почали впевнено просуватися вгору. Сьогодні тридцятичотирьохтисячна українська громада в Австралії вирізняється пристойними статками, а й багато хто є фахівцями світового рівня. Це і знаменитий ветеринар Євген Барановський, педагог і меценат Михайло Гоян, видавець Борис Ігнатів, художник Петро Кравченко, професор фізики, голова фізичної школи університету міста Сідней, кавалер ордена Австралії Григорій Мессель, нині діючий міністр планування в штаті Вікторія Меттью Гай та багато інших. А ось майже чотириста п'ятдесят тисяч українців Словаччини, Румунії та Польщі нікуди не емігрували. Вони і досі мешкають на землях своїх прадідів, що після Другої світової війни опинилися за межами України внаслідок перерозподілу кордонів. Загалом українська діаспора подарувала світу багато яскравих особистостей. У Сполучених Штатах це ціла плеяда авіаконструкторів, вже згадуваний Ігор Сікорський, Володимир Джус, Пол Побережний, Михайло Яремович, голлівудські актори Джек Пеленс, Міла Йовович, Девід Духовний, Дастін Гофман, Віра Фарміга, співачка Квітка Цісик, професор Гарвардського університету, голова Ради економічних консультантів президента Сполучених Штатів Джорджа Буша-молодшого Григорій Манків, генерал, заступник командувача Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів у сімдесятих роках минулого століття Семюел Оскілка. Не менш титулована українська діаспора Канади.
Українці в Канаді – це одна з найшанованіших національних громад. Бути українцем в Канаді – це гордо і престижно. Українці дали Канаді блискучу плеяду державних мужів, діячів, митців, науковців, спортсменів. Вони досягли висот не тільки в переносному, але й прямому значенні. Українка за походженням Роберта Бондар стала першою канадською астронавткою і полетіла в космос.
Серед українців, які досягли успіху в політичному житті Канади, можна назвати Вільяма Гавриляка. Він тричі обирався мером міста Едмонтон, а також колишнього прем'єр-міністра Альберти Едварда Стельмаха, спікера парламенту Альберти Євгена Звоздецького, депутата Палати громад парламенту Канади Бориса Вжеснєвського. Найбільших успіхів серед українців Канади на представницькому рівні досяг Роман Гнатишин. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році був призначений королевою Великої Британії Єлизаветою Другою генерал-губернатором Канади і займав цю посаду п'ять років. А десятого січня дві тисячі сімнадцятого року українка Христя Фріланд була призначена міністром закордонних справ Канади. Внесок українців у суспільно-політичне життя тих країн, де вони вирішили розпочати нове життя, став безперечно помітним і вагомим. Водночас українці за кордоном завжди підтримували контакти зі своєю історичною батьківщиною. Останні роки внаслідок російської військової агресії проти України представники діаспори зі всього світу намагаються всіляко допомогти рідній країні коштами та різноманітним обладнанням, лікувати і реабілітовувати поранених. Але найголовніше – впливати на уряди своїх країн, щоб вони допомогли відновити мир і спокій на теренах України.